Що північно-корейські військові в разі участі у війні проти України стануть законними цілями, так само, як і російські військові. Про це заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі.
We assess that between early to mid-October, North Korea moved at least three thousand soldiers into eastern Russia.
За нашими оцінками, від початку до середини жовтня Північна Корея перекинула щонайменше три тисячі солдатів на схід Росії. За нашими оцінками, ці солдати прибули на кораблі з району Вонсан з Північної Кореї до Владивостоку Росії.
We assess that these soldiers traveled by ship from the Wonsan area in North Korea to Vladivostok, Russia.
Потім ці солдати попрямували далі до численних російських військових полігонів на сході Росії, де вони зараз проходять підготовку.
The soldiers then traveled onward to multiple Russian military training sites in eastern Russia, where they are currently undergoing training.
Ми ще не знаємо, чи будуть ці солдати брати участь в бойових діях разом з російськими військовими, але така ймовірність, безумовно, викликає велике занепокоєння.
We do not yet know whether these soldiers will enter into combat alongside the Russian military, but this is a certain, certainly a highly concerning probability.
Після завершення навчання ці солдати можуть поїхати на захід Росії і там взяти участь в бойових діях проти українських військових.
After completing training,
Тим часом у Казані, Російська Федерація, закінчився саміт БРІКС, міжнародної організації, засновниками якої є Бразилія, Росія, Індія та Китай. Участь у заході узяв генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутереш. На полях саміту він зустрівся із очільником країни-агресором Путіним і виступив перед учасниками. Гутереш заявив, що російське вторгнення в Україну є порушенням статуту Організації Об'єднаних Націй і міжнародного права загалом, а також висловив переконання, що встановлення свободи судноплавства у Чорному морі має першорядне значення як для України, так і для Росії, так і для світової продовольчої та енергетичної безпеки.
We need peace in Ukraine.
В усьому світі нам потрібен мир.
A just peace in line with U N Charter, international law, and General Assembly, with all parties silencing their guns and committing to a path towards sustainable peace.
Нам потрібен мир в Україні, справедливий мир відповідно до статуту ООН, міжнародного права та резолюцій Генеральної асамблеї.
До слова, після поїздки Антоніо Гутерреша до Росії Володимир Зеленський відхилив візит генсека ООН в Україну. Про це пише агентство «Франс Прес». Натомість сам Гутерреш не підтвердив цю інформацію і повідомив, що організація візиту все ще в силі. Я ж нагадаю, що у БРІКСі також узяли участь представники різних країн, зокрема прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, президент Ірану Масуд Пезешкіан та президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган і голова ка ен ер Сі Цзіньпін. Останній, до речі, наголосив на важливості недопущення подальшої ескалації війни Росії проти України та нагадав, що Китай і Бразилія створили групу друзів миру щодо української кризи, як все ще Китай називає війну е, Росії проти України. Ну і далі з нами на зв'язку керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Пане Павле, вечір добрий.
Добрий вечір, слава Україні.
Героям слава! Отже, як ми вище зазначили, президент Володимир Зеленський на засіданні Ставки Верховного Головнокомандувача доручив її учасникам підготувати так званий внутрішній план посилення України. На вашу думку, що першочергово мало би увійти у цей план, на чому зараз Україні варто зробити найглибший акцент?
Ну, любимо ми слово план.
<laughs> Ну, у нас так.
План не завжди відповідає е, дійсності. Ну, от е, як військовий, я скажу, військові розуміють план, е, конкретний документ. Це е, документ, який визначає цілі і задачі тої чи іншої операції, е, час, на який на це відведений, сили, які на це е, задіяні до цього, задіяні, етапи е, тої чи іншої операції і хід е, перебігу подій, плануємий. Е, той документ, який президент Зеленський презентував нашим заокеанським і європейським партнерам, ну це, власне кажучи, це не план. Це документ дипломатичного характеру, просто він названий планом, таким красивим словом. Але це, знову ж таки, це дипломатична така свого роду нота, в якій Україна висловлює свої бачення перспектив міжнародних відносин і е, подає ті е, запити до наших партнерів, якщо вони погоджуються з таким розвитком ситуації, що вона хотіла би бачити від них. Ну, не всі е, погоджуються з таким баченням, але це, як будь-який дипломатичний документ, це поштовх до подальших переговорів. Що стосується внутрішнього плану, ну, сказати про те, що, знову ж таки, <laughs> я людина стара, я п'ятирічні плани в Радянському Союзі пам'ятаю. Це теж такі відносні плани. І е, план е, для війни є відповідне планування мобілізаційне. Якщо Україна б здійснила всі необхідні заходи з мобілізації, це ж стосується не тільки е, набору чоловіків до української армії. Мобілізація – це е, стратегічне поняття, це мобілізація економіки, мобілізація е, суспільства, мобілізація е, всіх галузей держави, перевод їх на військові рейки. І оце якраз є план мобілізації. Це не, не рейди Т Ц К. Це таке дуже маленька складова, на яку ми ну, от більше звертаємо увагу, при тому, що всі інші не працюють часто зовсім. І якщо президент нарешті на третій рік війни вирішив якось по-іншому, називаючи здійснити, реалізувати ці стратегічні плани, то це великий плюс. Керівник Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», який я представляю, Михайло Гончар, нещодавно на днях був на зустрічі президента України з громадськістю. Ну, от Михайло Михайлович характеризує е, дійсно е, те, що е, президент не говорить загальними словами, а він е, доволі глибоко розбирається в ситуації і, ну, в общем, доволі конкретний в своїх висловлюваннях. Інша справа, знову ж таки, висловлювання висловлюваннями, а питання переведення цього бачення в практичну площину, воно має таку складатися з роботи Кабінету міністрів, Верховної Ради і всіх гілок влади України, в тому числі, між іншим, створення, ну, наприклад, за зразком Ізраїля, щось на кшталт уряду національної єдності України. План перемоги України – це план об'єднання України довкола однієї цілі. Цілі вижити. У нас насправді зараз ціль навіть не перемогти, ціль вижити, а потім розгромити ворога.
Давайте про те, чим займається цей ворог, два слова скажемо. Міністерство закордонних справ України вважає, що Росії не вдалося експортувати учасникам саміту БРІКС свої неоімперіалістичні погляди, це я цитую наше зовнішньополітичне відомство, на зміну світового правопорядку та глобальної архітектури безпеки через агресію проти України. Як ви бачите результати цього саміту? Чи вдалося Путіну просунути хоч якісь ідеї, які він намагався інтегрувати у голови очільників тридцяти шести держав, які приїхали до нього на саміт? І чи є мілітарна складова в цьому об'єднанні? Чи є перспектива того, що рано чи пізно з економічного об'єднання воно перетвориться у мілітарне?
Ну, я б БРІКС навіть не назвав би її економічним об'єднанням. Це якесь е, таке доволі...
Кружок по інтересам, так?
Так, кружок по інтересам, тому що нагадаю, що ну, починався БРІКС, це союз Бразилії, Індії, Китаю і Росії. У дві тисячі шостому ще далекому році, е, ну, е, про коня і трепетну лань всі чули байка Крилова про воза, рака, щука і лебедя, ну це щось от на цей, на цей кшталт. Тим не менше, по мірі завоювання там Китаєм домінуючих позицій, формат цього об'єднання змінюється і збільшується. Але очевидно, що Китай не зацікавлений в формуванні якогось воєнного блоку на основі цієї структури. Ну і, власне, Як до такого блоку може входити, ну, одночасно Індія, яка з воєнної точки зору, ну, якщо не противник Китаю, то явно не дружня до нього держава. От, як можуть взаємодіяти Південна Африка і Бразилія, наприклад, з воєнної точки зору. Тобто, ну, про військову складову тут не, навіть не йдеться, навіть про воєнно-технічну. І, ну, результат БРІКСу цілком очікуваний. Єдності там нема. І тим більше просунути навіть довкола тез, які просуває Китай, як фактично за потугою лідер цього об'єднання, нема єдності. А спроба Путіна перетворити в антисаміт миру, саміт БРІКС, вона, звісно, провалилася. Інша справа, що сам факт проведення такого зібрання, в якому взяло, взяли участь за три десятки держав, от, в тому числі, ну, наприклад, Туреччина, наші сусіди. Я не говорю, не говорю про те, які позиції висловлювало керівництво Туреччини, в чому воно намагалося переконати Путіна, той же Ердоган. А я говорю про сам факт присутності його. І тут перемога Путіна полягає в тому, що він е, продемонстрував, що насправді ота ізоляція, яку формує довкола нього е, західний світ через його війну проти України, вона, власне, і не ізоляція. Якщо е, генсек ООН Антоніо Гутерреш е, приїздить до Казані, не поїхавши на саміт в Швейцарію, це вже говорить про, про певну позицію, навіть не зважаючи на те, що говорив генеральний секретар на цьому саміті, це є свідченням того, що керівництво ООН займає певну позицію. От. Не відвідання саміту Швейцарії, відвідання саміту в Казані, воно вже створює певні рамки. І тут вже не в словах справа, а справа в діях. І коли чутки ширяться про те, що наш президент відмовив в візиті генсека ООН в Україну, ну, це таки дуже м'яка відповідь. Насправді Україна слабша держава, ніж Ізраїль політично. І тут мені, я можу, я хочу нагадати нашим глядачам про те, що Бен'ямін Нетаньяху е, просто послав генсека ООН, фактично об'явивши його персоною нон-грата в своїй державі.
Ви зазначили, що єдності немає у БРІКСі, але схоже, що у Північно-Атлантичному альянсі така єдність теж не спостерігається. Політико цього тижня пише про те, що Німеччина і Америка – це не єдині держави-блокувальники запрошення для України до вступу у НАТО. Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія і навіть Іспанія також чинитимуть опір, пише видання. Хоча в Офісі президента України кажуть, що це все нісенітниці. Вони заперечують цю інформацію, кажуть, що діалог налагоджено, справа йде у вірному руслі. На вашу думку, де більше правди – в джерелах журналістів чи у речника Офісу президента, який подібне нам доніс цього тижня, і які загалом наші натівські перспективи на сьогодні?
Ну, тут я б ще третю версію виклав. О, маємо Сполучені Штати і Німеччину з минулого саміту, держави, які е, о, блокували вступ України в Альянс.
Угу.
Це найпотужніші гравці е, в НАТО, і, власне кажучи, від їх позицій залежить дуже багато. Але треба ж знати, що в НАТО всі рішення приймаються консенсусом. І коли в Україні президент говорить, дайте запрошення нам до НАТО. Запрошення, так, дійсно, це потужний крок. Це не членство в НАТО, це ще величезний шлях. З кожною країною треба буде узгодити, з тією ж Німеччиною, Штатами, Угорщиною, Туреччиною е, окремо. Але до того треба отримати запрошення. А на запрошення потрібен теж консенсус. І коли ми говоримо, то ну, Іспанія, там, е, Словенія, це ще е, дійсно на дипломатичному рівні з цими державами робота ведеться, і там нема м, у нас протиріч принципових. От. Цих держав можна переконати. Але у нас же є ще й добрі сусіди. Це Угорщина, це Словаччина. Ну, те, як е, Орбан працює наполегливо по членству України в Європейському Союзі, він буде працювати точно так же по членству України в НАТО. Просто зараз членство в Є С, воно стоїть, воно вже в процесі. Да? Наш процес входження в цю групу країн, то Угорщина саботує це активно. Що на, до НАТО питання України не стояло, Угорщина його не починала саботувати. Як тільки ми вступимо на цей шлях, саботаж буде надто активний. І я нагадаю долю членів НАТО Фінляндії і Швеції, які подали заявку, і з яких заявка була, отримали запрошення на екстрений вступ до Альянсу в двадцять другому році. Власне кажучи, Фінляндія пройшла цей шлях за півроку. А що було зі Швецією? З'явилася Туреччина і, і з'явилася Угорщина.
Додаткові вимоги.
Де, здається, Швеція, де Угорщина? І е, почалася свистопляска. З Туреччиною там ще можна зрозуміти. От якраз у Туреччини були вимоги до Швеції, такі можна, які апроксимувати на вимоги Угорщини майбутні до України. Угорщина просто із принципу, що буду шкодити всьому. І в випадку України це буде помножено, навіть в ступінь виведено. Не хочу України в Альянсі і, і хочу поступ, поступок від України. Тому, на жаль, процес, навіть якщо ми отримаємо запрошення до Альянсу, а це вилами на воді писано, це тільки, це навіть не перший крок. Це просто ми відхо... НАТО відходить від е, красивих словосполучень про хрустальні мости, кришталеві е, двері е, до Альянсу відчинені і е, робить, е, зрештою, той місток, який вже повернути назад, двері зачиняються. Ще не відкрити вхідні двері, але ззаді вже відіграти назад вже неможливо. Оскільки це триватиме п'ять-десять років до нашої перемоги, після нашої перемоги, це ніхто не знає. Тому це дуже складний шлях, і е, давайте не забігати вперед і не тішити себе зайвими е, надіями.
Як кажуть у народі, поживемо, побачимо. Пане Павле, я вам вдячний.